Всім привіт! Ви на каналі Games Bogdan U A і зі мною ще
Мельник Максим.
І с- е, сьогодні ми будемо. Скажи своє ім'я. Ні, скажи свій канал.
Мій канал називається Юля Мельник. Я ще не поміняв свою папку.
І во мій канал. Підписуйтесь на нього. І ще е, на мене підписуйтеся, і зараз я покажу що його. Свій канал. Так, ми будемо ще сьогодні знімати Майнкрафт. Я не знаю, чи вийде нам, чи ні. Подивимося. Ай.
Ось мій канал.
Ваше ваш е, його канал, в нього два підписчика. Я теж його рекомендую. Надіюсь, що ви на нього підписуєтеся, бо він дуже класний канал. Ми з ним, ми з ним буде перше відео. Але я не знав, що в нього навіть є канал. Ми з ним познайомилися, бо я старша за нього на два роки.
Так.
Ми, я просто вчився, а я був в садіку, і він теж зі мною був в садіку. Я, я коли пішов в третій клас, він теж пішов, але він пішов тільки в перший клас.
Так.
То й ем, всі ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте на відео з Майнкрафту. З вами був Games Bogdan U A і
І Юля Мельник. Всім пока-пока!